У цьому відео ми спробуємо навчитися знаходити найменше спільне кратне вже не для двох, а для трьох чисел. Ось. І насправді цей метод, яким ми будемо сьогодні користуватись, він застосовується не тільки для трьох, він і для двох, і для чотирьох, і для п'яти, і там до 10, і взагалі там до нескінченності. Ну, правда, таких задач ви навряд чи десь побачите, щоб там знайти найменше спільне кратне 100 тисяч чисел. От. Але просто майте на увазі, що він використовується, в принципі, для будь-якої кількості чисел. От. Але ми будемо говорити саме про якісь реальні числа, ну, точніше, про реальні кількості, а саме там 3, 2, ось такі от базові, так би мовити. От, нам не треба йти в якусь, не знаю, вкусовщину. Добренько. Отже, в чому полягає цей метод? Ну, насправді, щоб знайти найменше спільне кратне, нам достатньо просто перелічити всі кратні числа для всіх трьох чисел, так, і знайти, так би мовити, спільні і обрати з них найменше. Отже, спробуємо спочатку це зробити таким методом, а потім тим, яким мені більше подобається. Отже, 15, які кратні числа для нього існують? Ми пам'ятаємо, що щоб знайти кратне число для якогось нашого числа, нам треба просто це число наше, тобто в нашому випадку 15, там помножити на 1, о, це буде перше кратне число, потім на 2, ну, коротше, на всі цілі натуральні числа. Отже, кратні числа для 15 – це у нас 15, це як ми помножили на 1, це у нас 30, це ми помножили на 2, це у нас 45, о, да. Або, іншими словами, ми просто постійно додаємо 15. Це теж така логіка тут відбувається. Отже, тут у нас 60, далі плюс 15 – 75, далі плюс 15 – це у нас буде 90, ось, і так далі, і так далі. Я поки що залишу тут три крапки. Далі для шістірки. Аналогічно, ми почнемо з шістірки, додаємо постійно 6, це у нас 12, потім 18, потім 24, потім 30, потім 36, потім 42 і так само три крапки залишу. Супер! Залишилася у нас десятка. Десятка дуже просто, ми додаємо так само просто 10, 20, потім у нас 30, вийде 40, 50, 60 і на цьому, я думаю, зупинюсь. Добре, тепер нам треба пошукати, подивитися дуже уважно і знайти щось спільне. І ми бачимо, можливо, вже помітили, що спільне тут у нас ось тут 30, ось тут 30 і ось тут 30. І дійсно, якщо ми спробуємо подивитися трошки лівіше, нічого спільного ми не знайдемо, бо тут у нас лише 15 і 15 ніде немає. Отже, тридцятка – це наше найменше спільне кратне. Так, ми можемо його записати. Але як це зробити іншим способом, який більш, так би мовити, систематизований, якийсь певний точний алгоритм, і який дає нам більше гарантій. Бо насправді це просто добре підібрані числа. Числа можуть бути якимись великими, незручними, от, несхожими. От, і де ось таким методом, просто по суті, таким прям пошуком от прям в лоб буде складно знайти найменше спільне кратне. В чому полягає цей другий більш класний метод, як на мене? Він полягає в тому, що ми наші три числа будемо розкладати на прості множники. Ось. Тобто ми почнемо, наприклад, з 15. Так? Пишемо 15. Як його розкласти можна на множники? Ну, це добуток 3 на 5. 3 на 5. Ну і, в принципі, все. Це ось два простих множники. Більше ми не можемо ніяк розкласти. Далі переходимо до числа 6. Число 6 – це у нас як 2 помножене на 3. Ось. Я, до речі, можна записати, що це у нас 2 помножене на 3, а тут у нас як 3 помножене на 5. Супер. І тепер наше останнє число 10. 10 – це у нас як 2 і 5, тобто 2 помножене на 5. Супер. І тепер нам треба ось цей наш найменший спільний, так, найменше спільне кратне. Ну, тут я пропущу, так, я не буду їх переписувати. Це у нас нібито комбінація, ну, чи ж не комбінація, це як об'єднання всіх цих множників. Тобто ми спочатку взяли наші три числа, ми їх розклали, так, ми як ніби... От уявіть, що у нас був конструктор Лего, було складено три окремі якісь детальки, ну, не детальки, а точніше якісь конструкції. Потім ми ці три окремі конструкції розібрали повністю, і тепер ми все складаємо разом. Ось, тобто нам треба взяти всі ці множники і скласти в одне місце, так? Таким чином, щоб всюди всі множники використовувалися. Отже, ми бачимо, що у нас є 2, 5 і 3, так? А я почну з двічки, от я пишу 2, і тепер мені потрібно всюди закреслити двічку, де я бачу. Ось тут у нас двічка, я її закреслюю. Ось тут у нас двічка, я закреслюю, тут нема двічки. От, далі продовжуємо. Наприклад, я помножу на 3. Тепер я закреслюю всюди трічку, тут у нас трічки немає, тут у нас трічка є, тут у нас трічка є. Все, шістірку ми вже розписали, ну, по суті, бо тут в результаті у нас вийде 6, а 6 є кратним самої себе. Далі нам треба помножити, наприклад, на 5. Так, ось тут я 5 закреслюю, ось тут я 5 закреслюю, ось тут вже все закреслено, і я бачу, що всі множники, які я розписав, я закреслив. Відповідно, я знайшов найменше спільне кратне. В результаті, що ми отримаємо? Ну, ми отримаємо, тут у нас буде 6, 6 на 5 – 30. І це те саме, що ми отримали в першому методі, тобто відповіді збіглися. Але тут ми нібито більш перевіреним, більш гарантійним способом це зробили, так? Тобто ми розклали всі наші три числа на прості множники, і всі ці прості множники використали для нашого найменшого спільного кратного. І ось таким чином ми можемо знаходити найменше спільне кратне для трьох, для чотирьох і, в принципі, для будь-якого числа чисел, так? <laughs> Для будь-якої кількості чисел. Ось так все доволі просто, але одночасно геніально.